Витягується стопорне кільце, направляється ласток на місце пожежі і натискається спускний клапан для того, щоб загасити пожежу.
У класі безпеки інспектор Василь Гоголь проводить заняття. Займається з учнями Ланчинського ліцею імені Юрія Шкрумеляка.
Урок безпеки він ділиться на декілька етапів. Це є мінна безпека, домедична безпека, правила дорожнього руху, а також пожежна безпека в цілому. Де чітко видно порядок дій, а також ті елементи, якими, ну, тобто в які можна навчатися, щоб здобути ті чи інші правила, дізнатися більш для себе цікавого і пізнавального.
У такому просторі діти вчаться захищати себе та допомагати іншим.
Це дуже крута ідея. Діти можуть навчатися в цьому класі, практикуватися. Вони будуть вже підготовлені до різних екстрених ситуаціях: пожежа, землетрус, багато інших. Я дуже вдячна за цей клас у нашій громаді і впевнена, що він буде використовуватися. По-перше, я б хотіла зазначити, що клас дуже гарно оформлений. На стінах ми можемо бачити різні правила, номери.
У Ланчинській громаді це перший клас безпеки. На стінах розміщені стенди, основні правила дорожнього руху, до медичної допомоги та як правильно діяти в екстрених випадках. Безпековий простір оснащений спеціальним обладнанням.
Це дійсно важлива подія, бо всі ми розуміємо важливість і пріоритет безпеки. Тому за ініціативи відділу освіти, а також представників ДСНС було прийнято рішення про відкриття класу безпеки. І, звичайно, що ми приступили до цього ще минулого року. Були виділені кошти з місцевого бюджету для облаштування даного класу безпеки. Також представниками ДСНС нам забезпечено матеріально-технічне обладнання.
Окрім теоретичних занять, рятувальники вчили дітей ліквідовувати пожежу, а також знайомили зі спеціальною технікою та пожежною машиною.
Ми всі знаємо, що самі кращі інвестиції – інвестиції в наших дітей, тому що ці діти – це наше майбутнє. І мають вони рости в безпековому середовищі для того, щоб вони сприймали цей світ і навколо себе все безпечно, розуміли, що таке безпека, як користуватися будь-якими приладами, будь-якими засобами електричними. І дитина під час навчання в цьому класі вона буде розуміти повністю всі елементарні заходи безпеки, які навіть вдома вона може довести і до батьків. Такі випадки теж в цьому житті є.
Загалом у Надвірнянському районі відкрито 6 безпекових просторів, а на Прикарпатті їх понад 60. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».